Всім привіт! Вітаю вас на реаліях садівництва. Сьогодні в нас трошки тема не реалій садівництва. Будуть реалії сьогодення, тому робіть собі каву, чай, уважно слухайте, занотовуйте, робіть скріни, тому що сьогодні буде інформація і цікава, і шокуюча, і корисна. Отже, вітаю вас на реаліях садівництва. Мене звати Світлана, бо я думаю, буде багато людей, я в це дуже вірю, які завітають вперше на мій канал. Якщо вам цікава тема взагалі реалій садівництва, то ласкаво прошу підписатись, тому що цей канал саме про сад. Але сьогодні я хочу вам розповісти про шахраїв, про зловмисників, чого я зовсім не очікувала, але зі мною сталося і може статись з кожним із вас. Отже, в мене був зломаний Телеграм. Що відбувається зараз? Почну з цього, щоб ви мали розуміння, що буде після того, коли взламають. І це стосується не тільки Телеграму, багато повідомлень, що і на Viber таке також приходить. Зараз від мого імені всі мої контакти, які є в Телеграм, всі люди знайомі, незнайомі, в Телеграмі, мені здається, взагалі там не тільки контакти, які мої, а взагалі ж там можна багато і груп знайти, і будь-що, не тільки контакти особисті. А Телеграм – це як окрема вже мережа, де є і групи, де можна будь з ким зв'язатись і не маючи цю людину в себе в контактах. Тобто від мого імені йдуть повідомлення про позичання грошей, тобто мені потрібно позичити гроші дуже терміново, 15-20 тисяч. В першу чергу це висилається моїм рідним, знайомим, близьким. Вони роблять аналіз моєї переписки. Зараз ви бачите з боку переписку з моєю сестрою, яка була готова вже висилати кошти. Тобто йде аналіз близьких людей, які, не обдумуючи, можуть вислати одразу кошти. Вони скидають карточку, і людина висилає гроші. Великий тут ще плюс в тому, саме в банках, тому що банки, вони вже картки цих зловмисників, вони вже їх знають. І банк не одразу, якщо велика сума, скидає гроші, а просить все ж таки людину перевірити, чи дійсно ви хочете зробити цей платіж. Тут великий-великий плюс, що банки, вони вже в курсі всіх цих таких операцій. Тому, коли велика сума, то банки вже перевіряють. Ось, тому спочатку йде аналіз саме родичів, а потім вони висилаються всім підряд. Ну, тому в мене в Телеграмі є група по декору. Ну, була група, я до неї доступу вже не маю. Мій Телеграм заблокований, і я вже зайти в нього не можу. Ця група по декору, вона, в принципі, існує. Садовий декор, садові меблі, вона існує. Я не можу її вже не видалити, не прибрати, бо я тільки чисто я була адміністратором групи. Якби я знала, що таке станеться, то можна було би іще когось просто приєднати, щоб дві-три людини було адміністратором і мали доступ до цієї групи. Ну, що сталося, то сталося. Група існує. Ця група, вона, я її вказую в описі під відео. Я нічого не можу зробити, і, скоріше всього, я нічого не зроблю, щоб щось там. Я напишу від імені чоловіка просто, скоріше всього, повідомлення в коментарях. Хто зайде, то ви його, ну, якщо побачите, то побачите. А так в групі там є мій номер телефону. Якщо щось з того, що там є, бо там небагато інформації, вас зацікавить, то просто мені дзвоніть. Ось. Тому я вирішила викласти це відео, попередити і вас, ну і плюс людей, кому я могла дозвонитись, кому я згадала, що ми вели переписки, людина купляла в мене садовий декор, то тим я одразу набрала, і в них були ці повідомлення про позичення грошей. Тому я і вирішила попередити і вас, щоб ви були в курсі, що це може статися з кожним. Як це взагалі трапилось і чому це трапилось зі мною, що мене заблокували? Бо це також причина цього всього, вона дуже важлива. Місяць тому мене заблокували не одразу. Трапилось це місяць тому, моя прекрасна знайома, від її імені приходить до мене повідомлення. Зараз також я його сюди вам прикріплю, щоб ви бачили. Про голосування, прийняти участь у голосуванні дитячого там проекту, помалювати, підтримати цю дитинку. Відповідно, я знаю, що в моєї знайомої є племінниця, і я навіть не обдумуючи абсолютно прийняла участь у голосуванні і подала заявку. І це дало поштовх, що зловмисники мали доступ тепер до мого телеграму. Я не знаю, як там це все відбувається, як це всі ці махінації, але після цього голосування Кіберполіція, це вже зараз я побачила, приходило повідомлення від кіберполіції, що в ніякому разі не приймайте участь в голосуванні, коли вас просять, що там прийде ще якийсь код для підтвердження свого голосування, то ніякому разі не приймайте участь в голосуванні. Але я думаю, багато таких, як і я, на це не звертають уваги, а звертають, коли це вже все трапилось. Тому я думаю, я маю велику надію, що це відео побачить багато людей. В кого таке вже було, будь ласка, залишайте коментарі, це також буде важлива інформація, тому що Телеграм – це є російська мережа, і це все роблять росіяни, це не наші українці. Вони пишуть ломаним російсько-українським текстом. Ну, є ж переклад, вони можуть і перекласти ломаний. І плюс, на що ще звертати увагу, що людина звертається не так, як завжди до вас зверталася ця людина. До своєї сестри я звертаюсь Катрін, бо вона за кордоном і чомусь так в мене Катрін, Катрін. А тут було Кать. Тобто звертайте увагу на всі ці мілкі ось такі складові, які не є зазвичай в нашому житті, коли ви спілкуєтесь з цією людиною. Тобто на це потрібно звертати увагу. Ну, я тут не звернула уваги абсолютно, тому що, ну, Світ, будь ласка, проголосуй там за таку-то, таку-то в конкурсі малювання. Ну, я знаю, що є племінниця, окей, проголосувала, все. Ось, і це дало поштовх. І тепер від мого імені, якщо не про позичання грошей йде мова, то йде мова саме про ось це голосування. Від мого імені йде також розсилка ось цих повідомлень про прохання прийняти голосування і підтримати дівчинку, хлопчика там. Так що тепер мій Телеграм заблокований. До нього доступу я не знаю, чи я взагалі відновлю. Ще нюанс, якщо таке вже трапилося, якщо ви прийняли участь в голосуванні, що можна зробити? Якщо у вас ще є доступ до Telegram, але вже було у вас таке голосування, тобто зловмишники вже мають доступ до вашого Телеграма, провірте, чи у вас в Телеграмі є двохрівнева перевірка. Тобто ви маєте захистити свій Телеграм, там є двохрівневий, якщо я не помиляюсь, захист. Ви два рази вводите пароль, там ще можна ввести кодове слово, тоді в такому випадку Телеграм можна і відновити, і там Більш зробити надійним захист. Я не пам'ятаю, чи в мене таке було, але враховуючи, що я вже не можу взагалі, це якщо ви ще маєте доступ до свого особистого аккаунту Telegram, особистого кабінету. Бо якщо вже нема доступу до особистого кабінету Telegram, то ви вже нічого не маєте зробити. Ще також в чому ще плюс, ну не плюс, а мати доступ до Telegram з різних носіїв. Тобто не тільки в телефоні мати доступ, а ще ноутбук, комп'ютер, і тоді, якщо ви з телефону не можете зайти на Telegram, то можна з інших носіїв зайти, спробувати і це зробити, відновити свій аккаунт. Ось, бо це я вже трохи взнавала, як мені відновити. Тому двохрівнева ось ця перевірка має бути обов'язково і кодове слово. Тоді можна його відновити. Але якщо вже, як в мене, я не можу зайти, я пробую зайти, зараз ви бачите, я ввожу номер телефону, пише, що багато раз я вже цей телефон введений, спробуйте пізніше, і так я вже 2 дні мучаюсь і нічого не можу вдіяти. Все, але я є в мережі в Telegram. <laughs> Майте на увазі, що ви залишаєтесь в мережі, ви ведете переписки, але ви доступу до особистого до Телеграму вже не маєте. І на сьогоднішній день, що мені дуже-дуже шкода, таких махінацій трапляється дуже-дуже часто. Не тільки ось Telegram, так само і Viber, так само і Instagram. Тому будьте дуже-дуже обережні. Я нічого не можу зробити абсолютно. Ну, я не знаю, що мені взагалі робити, бо люди. Я дуже не хочу, щоб люди від мого імені потрапили в цю таку жахливу ситуацію, щоб когось заблокувало від мого імені, бо це дуже неприємно. Я себе зараз відчуваю просто якоюсь какашкою, гамняшкою, чесно, бо це дуже-дуже неприємно. Дуже. А особливо ще, якщо хтось перекине вам гроші, то це взагалі буде жахлива ситуація. Тому я нічого не можу зробити, крім того, як попередити, як блогер, зробити ось таке відео. Так само на Інстаграмі я попередила. Я би це відео поширила би ще і в Телеграм. Ну, не від свого вже імені, щоб хтось поширив це відео в мою групу, але тоді вони заблокують це відео. Тобто я, ну, реально, я нічого не можу так зробити, щоб якось їх трошки в себе в групі прикрити. Бо тоді буде ще більша блокіровка. Тому ось таке відео. Тому прошу вас, Якомога більше поширень цього відео серед своїх знайомих, близьких, щоб всі були готові, всі знали, що не можна ні приймати участь в голосуванні, невідомому голосуванні, якщо вас дійсно не просять про це близькі люди. Не переходити ні на які невідомі посилання, не приймати невідомі дзвінки. Зараз, до речі, є програма, в мене ще немає, тому не просіть посилання, я буду шукати. Можливо, в когось є, хтось знає. Програма, яка відсекречує невідомі дзвінки і показує вам, хто до вас дзвонить, чи це шахраї, чи це якась банківська установа. Ось, є така програма, коли дзвонить невідомий дзвінок, то вам на телефоні вже пише «Шахраї, не беріть слухавку». Тому зараз це дуже-дуже-дуже часто. Тому будьте уважні, будьте обережні, будь ласка, зробіть репост цього відео, щоб більше людей зрозуміли свою безпеку і цінуйте один одного, бережіть себе, любіть. <laughs> Я не знаю, бо я просто, в мене такий трохи шоковий стан. Ще плюс Аліса хвора. У нас ангіна, температура 39,5 під 40. І це все трапилось тако в одну хвилину. То я трохи від реалій садівництва взагалі відійшла, а трохи зараз в реаліях життя сьогодення, тому прошу вас дійсно бути обережними і цінуйте своє життя. Все, дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі на реаліях садівництва.